В селі Лісівщина Ушомирської громади, що на Житомирщині, 20 березня місцеві жителі побачили, що в полі горить суха трава і прибігли тушити вогонь. Ольга Власюк – місцева жителька, її хата край поля. Жінка каже, що сусідка палила суху траву і вітром вогонь поширився на поле.
Косили коло дому, да й підпалили, і воно звідти пішло все сюди. Велика небезпека, навіть коло хатів. От там погоріли б ті хати, де близько. У нас там покошено. А щоб не збилося, там туди горіло б до хатів.
Леонід Власюк – місцевий житель, каже, завдяки напрямку вітру житлові будинки вціліли, а вогонь охопив край лісу.
Вітер не на хати, а поле. Да. А так тут не тушили б без пожарки.
Місцева жителька, яка ймовірно спалювала суху траву, спілкуватися із кореспондентами Суспільного відмовилась. Віктор Васильчук – лісник. Чоловік каже, що був вдома, і йому зателефонували сусіди та повідомили про пожежу. Віктор гасив вогонь садовим оприскувачем.
Лопата, вода, все, що є під рукою, все тим тушить. Вже самі потушили.
В цей час в центрі села люди побачили ще одну пожежу і викликали рятувальників. Людмила Ткач, місцева жителька, каже, що не бачила, щоб хтось палив сміття чи траву. За її словами, побачила вогонь в очереті поруч з будинком своєї сестри. Жінка розповіла, що боїться пожеж і сухостій не спалює.
Не спалюємо ми. У нас сусіди палили, і у нас чуть хата не згоріла. Теж я там проживаю на Шевченка, 70.
На номер 101 поступив дзвінок про те, що в селі Лісівщина загорання сухої рослинності. І викликали нас. На даний час пожежа локалізована. На другий об'єкт староста сказав, що там вже пожежа як мінімум це локалізована. Ми тут закінчимо свою роботу і вирушимо туди.
Місцевий житель Леонід Власюк каже, що через підпал минулого тижня у центрі села горіла суха трава.
Буквально неділю назад в центрі, да. Так само хтось підпалив мусор і пішло по полі, по полі, по полі, чи дві хати не згоріло.
Одну пожежу силами місцевих жителів вдалося локалізувати, на іншу приїхала підмога МЧС. Локалізуємо і робимо все для того, щоб затушити пожежу. Зрозуміло, потім зробимо аналіз і будемо шукати причину підпалу, і якщо виявимо, хто причетний до цієї пожежі, зрозуміло, їх чекає штраф. Штраф від 3 тисяч до 6, в залежності від складності пожежі.
За словами Юрія Охрімчука, згоріло 60 соток сухої трави. Пожежу ліквідували. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.